Невеличкий тест. Нарешті отримали мантікору. Значить, у нас тестова площадка. Тут відразу ціль зафіксували. Значить, мідна монета на глибину 38 см. Показувати лінійкою не буду, тому що довгої лінійки, на жаль, немає. От. Оце у нас показник, получається, палички. Давай, проводь. 38. Ну, майже не тягне, да? Виходить. Легенько десь в одну сторону.
Трошки туди.
Ні-ні, вона якраз під...
Паличку. Не тягне.
Не витягує. Тепер прокоментуй по налаштуванням, що в нас.
Налаштування поле.
Ну, дай блока сюди. У нас тут просто трошки організаційний збій.
Чуйка 27, тому що більше починає співати. Далі. Швидкість четверта. Ґрунт баланс 5. Так на цьому місці. Легенький ґрунт, на еквіноксі він теж 17. Отстройка від помех 4. Програма поле 1, глибина.
Так.
2 тона.
2 тона. І в нас мультичастота там, правильно виходить?
Да, мульти EQ. Так.
Мульти-EQ. Добре, коротше, 38 мідна монета, показую монетку.
Мульти EQ.
Ми поки що витягнути не змогли, на жаль, але ми ще вчимося, грубо кажучи, далі буде. Дякуємо за увагу.